Якщо ви не знали, то карася можна їсти ось так. Але для цього треба знати один секрет. Обов'язково готуємо з борошном. Додаємо чорний перець. Але магія ось тут, у карбуванні. Ми беремо гострий ніж і робимо надрізи. Робимо глибокі надрізи по два-три міліметри один від одного. Ми фізично дробимо ці дрібні, противні, вилкоподібні кістки. Після цього вони просто перестають існувати як проблема. Далі температура і олія. Багато олії. Не бійтеся цього, карась риба розумна. Якщо олія добре розігріта, він візьме рівно стільки, скільки треба, щоби стати золотим. Все зайве стече, залишиться тільки божественний хрускіт. Смажимо до стану золотий злиток. Смажена цибулька обов'язково має бути на столі. Видаляємо великі кістки на спині і під животом, і залишається риба, яка тане у роті, а хрустить як чіпси. Жодних кісток, тільки чистий кайф. Спробуй раз і підсядеш назавжди.